Усім привіт! Подивившись це відео, вже через сім хвилин ви зможете абсолютно самостійно і безпомилково підібрати собі електронабір для переобладнання свого улюбленого велосипеда. Ми разом з вами виберемо саме ваш електронабір і при цьому обов'язково врахуємо всі ваші вимоги, вподобання та матеріальні можливості. У нас своя веломайстерня з виготовлення електронаборів та акумуляторів, тому ми маємо можливість зібрати набір під кожного індивідуально. І за десять років навчилися це робити кваліфіковано та якісно. Наприкінці відео ми покажемо найпопулярніші набори та озвучимо їхню вартість. Отже, почнемо. У процесі вибору електронабору нам потрібно буде відповісти на дев'ять простих запитань. Пройдемось по кожному з пунктів докладніше. Перше. Від того, на яку відстань ви їздимете, залежить вибір найдорожчого компонента – акумулятора. Якщо на двадцять кілометрів, то достатньо акумулятора сорок вісім вольт на шість ампер-годин або тридцять шість вольт на дев'ять ампер-годин. Якщо на сорок кілометрів, то сорок вісім вольт на дванадцять ампер-годин і так далі. У нас є можливість виготовляти батареї практично будь-якого номіналу. Обмеження одне – можливість розміщення на велосипеді. Так, максимально можливий акумулятор для розміщення у стандартному швидкознімному корпусі – це буде сорок вісім вольт на двадцять чотири з половиною ампер-години. Його вистачає на вісімдесят кілометрів. Важливо також вибрати виконання акумулятора. Він може бути зроблений у термозбіжній плівці, це дешевший варіант, і розміщуватися у спеціальній велосумці, яка кріпиться на кермо або під сідло, або трикутно у рамі велосипеда. І другий варіант у швидкознімному корпусі. У корпусі, звісно, дуже зручно, але й дорожче приблизно на дві тисячі гривень, оскільки корпус потрібен буде не тільки для акумулятора, а й окремий для контролера. Ось у цій табличці ви зможете побачити основні показники ємностей акумуляторів на тридцять шість та сорок вісім вольт і відстані, які вони зможуть здолати. Від того, з якою швидкістю ви хочете їздити, залежатиме і вольтаж акумулятора, і потужність мотор-колеса. Якщо вас влаштовує неспішна їзда рівною місцевістю зі швидкістю п'ятнадцять-двадцять кілометрів на годину, то сміливо обирайте електроколесо триста п'ятдесят ват і батарею на тридцять шість вольт. Якщо ж є гірки, або хочеться іноді розігнатися до тридцяти кілометрів на годину, то підійде поєднання двигун триста п'ятдесят ват, а батарея вже на сорок вісім вольт.
Ну, а якщо є серйозні пагорби, ви перевозите великі вантажі або любите швидку їзду, то ваш комплект має бути з мотором п'ятсот ват, що працює на напрузі сорок вісім вольт. Отже, ми вже майже визначились з потужністю електроколеса, вольтажем та ємністю акумулятора. Пів справи зроблено. Але від того, якою місцевістю ви будете їздити, знов-таки залежить вибір потужності мотору. По місту і ґрунтовці дуже швидко не поїдеш, тому, як правило, беруть триста п'ятдесят ват. А ось по шосе можна собі дозволити їхати швидше. І є можливість обрати мотор колеса п'ятсот ват. Від того, яке навантаження буде на велосипед, також залежить вибір потужності електроколеса. Логічно, що більше вага велосипедиста і його вантажу, то потужніший потрібно вибирати і двигун. При цьому слід врахувати, що чим більше навантаження ви даєте на двигун, тим швидше у вас витрачатиметься енергія акумулятора і тим не меншу відстань його вистачить. Від того, який велосипед у вас складений, жіночий або класичний чоловічий, буде залежати розташування і кріплення акумулятора і контролера. Тому, коли ви будете обирати свій набір, це необхідно обов'язково врахувати. Найдешевший спосіб кріплення в сумці. Маленький акумулятор типу сорок вісім вольт на шість ампер годин, якого вистачає на двадцять кілометрів, відмінно розміщується разом з контролером у підсидільній сумці. А це означає, що найдешевший електронабір з моторколесом на триста п'ятдесят ват і батареєю сорок вісім на шість прекрасно стане на будь-який велосипед. Адже в кожного велосипеда є сідло і підсидільний штир, а отже там чудово розміститься ця сумка. До речі, термін велосумка означає, що сумка має спеціальні кріплення на велосипед і зроблена зі спеціальної тканини, по якій дощ стікає краплями і не просочується усередину. Інший тип велосумки, трикутна, має більші розміри, катети сорок сім та двадцять шість сантиметрів, і дає змогу розмістити акумулятори, виготовлені в термозбіжній плівці, аж до місткості сорок вісім вольт на двадцять чотири ампер-години. Від того, яке навантаження буде на велосипед, також залежить вибір потужності електроколеса. Логічно, що більша вага велосипедиста і його вантажу, то потужніше потрібно вибирати двигун. При цьому слід врахувати, що чим більше навантаження ви даєте на мотор, тим швидше у вас витрачатиметься енергія акумулятора і тим на меншу відстань його вистачить. До речі, всім власникам велосипедів із заднім амортизатором, так званих двоподвісів, потрібно розуміти, трикутна сумка і батарея у корпусі в трикутник рами, на жаль, не поміститься. Ваш варіант – підсидільна сумка.
Кілька слів про акумулятори у швидкознімному корпусі. Це дуже зручно, виглядає компактно, стильно. Такий акумулятор практично неможливо вкрасти, він міцно тримається на рамі на спеціальній планці, що називається релінг. Такий акумулятор за допомогою ключа дуже легко знімається для того, щоб занести в будинок на підзарядку або зберігання. Ніхто не заважає зняти його і взяти з собою, якщо залишили електровелосипед біля магазину. Єдиний мінус – корпус коштує близько двох тисяч гривень і збільшує вартість електронабору. І нарешті ми підійшли до найцікавішого – дисплея. На ньому можна бачити швидкість, відстань, ступінь зарядки акумулятора і швидкісний режим. Але головна перевага власників електрокомплектів з дисплеєм – це можливість мати режим асистування педалей, при якому не потрібно тиснути на ручку газу, а мотор завдяки датчику ПАС отримує від контролера сигнал, що педалі крутяться і потрібно допомогти велосипедисту. Завдяки дисплею можна керувати ступенями асистування або силою допомоги від мотору. Натискаючи на кнопочку «плюс» або «мінус» на дисплеї, ми збільшуємо або зменшуємо допомогу від двигуна. Режим асистування дуже зручний і економічний. Він дає змогу збільшити проїжджену відстань. Зрозуміло, набори з дисплеєм, звісно, коштують трохи дорожче. Саме тому найдешевші і найпростіші набори не комплектуються дисплеями, а ступінь заряду акумулятора у них можна бачити на ручці газу. Там є три світлодіоди, які допомагають зорієнтуватися щодо зарядки батареї. Ми не будемо детально зупинятися на підборі контролерів і зарядних пристроїв. Це завдання нашого майстра, який підбере кваліфіковано вам контролер з характеристиками, що дадуть змогу отримати добру тягу і забезпечить довговічність вашому набору. Нарешті ми підійшли до цін. Актуальні ціни завжди можна подивитися на нашому сайті веломода крапка ком крапка ю а. Наразі найдешевший акційний набір на двадцять кілометрів триста п'ятдесят на сорок вісім на шість ампер годин коштує тринадцять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. Найдорожчий на вісімдесят кілометрів тридцять вісім тисяч вісімсот гривень. Якщо у вас залишилися питання і потрібна індивідуальна консультація з підбору електронабору, ви можете завжди написати нам на вайбер або зателефонувати за телефонами, вказаними на екрані. Якщо відео сподобалося, поставте лайк, нам буде дуже приємно. Підпишіться на наш канал Веломода і ви не пропустите цікавіше відео, яке ми вам готуємо з задоволенням.